Привіт, дорогі друзі! Сьогодні День Незалежності. У нас такий виходить щотижневий ніби випуск новин, але тим не менше, в День Незалежності, я сподіваюся, у вас є більше часу на перегляд. Тому сідайте, вмощуйтеся зручніше, послухаємо, що робиться в наших і не тільки містах в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Chaplinsky VLOG, Ш С Р, поїхали. У Вінниці переселенці власним коштом збудували багатоповерхівку. Об'єднання переселенців «Спільна справа», яка опікується тридцятьма п'ятьма громадами Вінницької області, планує здати цей будинок в експлуатацію до кінця двадцять третього року. Об'єднання створили ще у дві тисячі п'ятнадцятому переселенці з Донецької і Луганської областей та Криму. Спочатку організація збиралася залучити до будівництва місцеву і державну владу або взяти участь у програмах кредитування. Вони навіть підписали з облрадою меморандум і планували, що один із приватних фондів надасть пільгові кредити. Проте через повномасштабне вторгнення план змінився і будівництво фінансують самі переселенці. Тож на місці, на тій ділянці, яку їм видало місто, вони збудують семиповерхівку на сто п'ять квартир. Помешкання тут продають лише постраждалим від війни, і ціна квартир починається від тринадцяти з половиною тисяч гривень за квадратний метр. Ну, враховуючи те, що було сприяння влади і їм нічого не коштувала земля, наскільки я розумію, то, в принципі, дуже хороша собівартість. Моя думка, що це прекрасно, що люди об'єдналися. Я би чим більше на місці держави фінансував, власне, ті проекти, де люди об'єднуються і мають ентузіазм і безпосередній інтерес, а не робити по-своєму, а потім роздавати квартири. Звісно, що архітектура потребує кращого, як кажуть, допрацювання, але, як на мене, перший випадок, коли можна похвалити за самоорганізацію. У Львівській міській раді на хабарі викрили тимчасового виконувача обов'язків керівника управління охорони історичного середовища Георгія Корнєєва. За даними слідства, разом із спільницею він отримав півтора тисячі доларів за виготовлення і погодження документів під переобладнання квартири під грумінг-салон. Цікаво, що посадовців здала у поліцію підприємиця, яка і звернулась до них за документами. Вже після скандалу з хабарем з'ясувалося, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Георгій Корнєєв давав інтерв'ю російському пропагандисту, в якому стверджував, що львів'яни нібито підтримують федералізацію України і підтримував створення так званої Галицької Народної Республіки. Е, а боже, то називалось Г Н Р, жах. А також називав націоналістів холуями та пристосуванцями. У його соцмережах знайшли дописи на підтримку комунізму та зі співчуттям сепаратистам у Одесі. Після цього посадовця звільнили з міської ради, бо після цього, не після постів, а після взяття хабара. Цим скандалом вже встигла скористатися і Олена Шуляк, яка активно просуває новий містобудівний закон. У своєму фейсбуку вона написала, що до цієї схеми з цим скандалом причетна архітектора і членкиня Національної спілки архітекторів, яка, в свою чергу, виступає проти геніальної реформи п'ять шість п'ять п'ять. Тобто, бачите, як приплітає все, що тільки можна, щоб лиш би дискредитувати своїх опонентів. А, та, і, власне кажучи, Львівська міська рада спростувала, е, що ніякої там архітекторки близько і не було, і більше того, ніякої тим більше членкині Національної спілки архітекторів. Також, звичайно, Олена Шуляк е, сказала, що це ж у Львівській міській раді, це ж, значить, отам от є, власне, ця, це джерело всіх бід і всієї корупції в Україні, все найгірше сконцентровано у Львові. Власне, можна подумати, що е, можна назвати цілий перелік за останні роки з партії «Слуга народу» людей, які е, брали хабарі, е, викликали повій з зали Верховної Ради, замовляли потім цей от чувак, який казав, йдемо в ліс, пройдемося, тобі там гроші відсиплю і так далі. Буде, не будемо це перелічувати, я думаю, що ви прекрасно всі розумієте. Ось, то вони насправді являються святі, бо вони за п'ять шість п'ять п'ять. А у Львові взяли хабарника на, на, на хабарі. Зрештою, хочу ще один момент сказати. Я не, в жодному разі не захищаю того цілого Корнєєва, але до того, як людину визнає винним суд, то, в принципі, ніхто не має права вже це робити у пабліках. Тим більше, я вважаю, політики. Також у Львові створили перший в Україні парк розваг для дітей з інвалідністю. На подвір'ї Центру соціальних послуг «Джерело», що на проспекті Червоної Калини вісімдесят шість А, з'явився майданчик, доступний для дітей з інвалідністю. Його за власний, власний кошт створило подружжя американців. Парк розваг та відкриттів поділений на дві зони для дітей з порушенням опорно-рухового апарату та дітей з розладами спектру аутизму. На майданчику встановили доступні гойдалки, качельки для дітей у візочках, велику гірку та міні-футбольне поле. Крім каруселей, тут розташовані сенсорні локації для здорового контакту, щоб викликати у дітей певні асоціації, а також звукові панелі, де можна почути звуки різних інструментів. На цьому новини зі Львова не завершуються. В Стрийському парку встановлені сучасні скульптури, що стали частиною скульптурного маршруту. Ми записали блог із ініціатором цієї мистецької ініціативи Павлом Гудімовим, якому розкажемо більше про ці скульптури та їхню роль у парку і взагалі, в принципі, в українській скульптурній культурі. Але зауважу, що традиційно львів'яни обурились таким скульптурам, а за кілька днів після відкриття невідомі облили одну зі скульптур мастильною речовиною. Депутатка від Є С Софія Федина не полінувалася прийти в коментарі під більшість постів, щоб запитати, а що говорити батькам про ці скульптури своїм дітям садочкового віку. А депутатка Львівської обласної ради від тої ж самої Європейської солідарності Соломія Риботицька назвала ці скульптури монстрами із совєтським сміттям, які захаращують парк. Під час дискусії у Фейсбук депутатка переконала, що скульптури не є мистецтвом, у них немає естетики. Цікаво, що сама депутатка навчалась у Львівському фаховому коледжі ужиткового і декоративного мистецтва імені Івана Труша і є донькою відомого художника Володимира Риботицького.
Що я можу сказати? У мене таке враження, що європейська солідарність зібрала най, найбільш неєвропейських, як кажуть, представників, тому що в мене таке враження, що е, якийсь згусток ретроградства та якби звітам е, постійно чується. І е, мені подивіться, будь ласка, наш блог прогулянку про е, ці скульптури з Павлом Гудімовим. Я думаю, що під нашим мікроскопом ви побачите значно більше, ніж просто фотографії і е, пусті м, теревенства в Фейсбуці. Тому приходьте, будь ласка, відвідуйте цей парк, якщо ви, звісно, у Львові, чи будете у Львові, подивіться самі, і я думаю, що у вас думка зміниться категорично в протилежну сторону. Отже, нагадую, що блог про скульптурний маршрут вийде у найближчий, е, найближчу суботу. На Полтавщині знайшли скіфське золото, якому дві тисячі шістсот років. На території Більського городища археологи знайшли жіноче поховання із золотом та іншими речами побуту. Впродовж трьох тижнів дослідники обстежили чотири кургани, в одному з яких знайшли скіфські прикраси. Попередньо відомо, що це були золоті пластини, які нашивалися на жіночий одяг. Серед іншого в кургані знайшли речі побуту, зокрема і посуд. Чесно кажучи, неймовірна подія, тому що я думав, що вже всі кургани давно розграбовані. Виявляється, що ще можна археологи в наш час попрацювати. Уряд визначився з новим місцем для національного військового кладовища. Кладовище планують побудувати до кінця липня дві тисячі двадцять п'ятого року на території Гатненської громади на Київщині на ділянці площею майже вісім гектарів. Комплекс включатиме військове кладовище, музейний комплекс, ритуальну будівлю і інші споруди для організації почесних поховань. Нагадаю, що раніше уряд розглядав під створення кладовища ділянки на Лисій горі та біля заповідника Биків... Биківнянські могили. Однак ці наміри розкритикували кияни. На жаль, нічого про архітектурний конкурс поки що я ще не чув, можливо, ви чули, напишіть про це в коментарях, тому що дуже буде шкода, якщо знову буде та сама історія, що просто надають комусь архітектору, який є ближче до тіла мера, чи, не знаю, його оточення, просто вирішувати долю такого важливого для всієї країни об'єкту. У Вінниці встановили перші в місті берлінські подушки. Це обмежувачі руху, які встановили біля шкіл. Загалом в місті їх мають облаштувати на дев'яти локаціях на заміну, на заміну так званим лежачим поліцейським. На відміну від лежачих поліцейських, конструкція берлінських подушок не наносить шкоди автомобілям при проїзді по ній та не створює перешкод для руху велосипедистів. Тому я радий, що такий досвід насправді до нас вже заходить в наші українські міста.
Генпрокуратура закрила кримінальну справу щодо львівського митця Олеся Дзиндри та Юрія Музичука, з якими вони разом волонтерили на Зе Се У і возили автомобілі з Європи. Раніше прокуратура звинувачувала їх у тому, що вони нібито продавали автомобілі, придбані за благодійні кошти для військових. Однак майже за рік розслідування Офіс генпрокурора не знайшов доказів і закрив справу. Я висловлював свою особисту думку, тому що знаю особисто цих діячів і, скажімо, святіших людей насправді на своєму шляху практично не зустрічав. А те, як їх спровокували працівники правоохоронних органів, кинули їм заготовано, зробили акцію, принесли, кинули, жбурнули на стіл гроші, ніби в знак подяки, а потім за це ж і почали закривати. Це було насправді дуже ницо і неправильно. Я дуже дякую всім, хто прийшов колись під суд і підтримав Олеся і Юрка Музичука, тому що дійсно люди, дуже багато львів'ян знають, що ці люди дійсно мають дуже чисту совість. Що, зрештою, і свідчить про те, що є громадянське суспільство і можна відстояти будь-кого, якщо захотіти. Архітектурна компанія S O M спроектує нове розумне місто в Омані на сто тисяч осіб. Це місто Султан Хайтам на ці сто тисяч мешканців за розміром буде приблизно як Беверлі Гілз у Штатах. Проект передбачає будівництво двадцяти тисяч будинків університету, шкіл, лікарень та мечеті. Місто мають звести на майже незабудованій ділянці в Аль-Сібі за кілька кілометрів на захід від Маскату, столиці Оману. Нове місто буде з'єднане з столицею мережею громадського транспорту. На першому етапі, який триватиме до дві тисячі тридцятого року, збудують центр міста площею п'ять квадратних кілометрів та шість із дев'ятнадцяти запланованих мікрорайонів. В іншому місці, в центрі району, облаштують парк, територія якого пролягатиме вздовж ділянки сухої річки, яку будуть використовувати для стримування та збору паводкових вод у прибережному регіоні. Ну, взагалі, я страшно не люблю, насправді, такі мега показові об'єкти, особливо міста, тому що це, насправді, я за природній розвиток міста, не отакі, скажімо, наскоки. Ну, тим не менше, вміють, взяли собі за основу дивувати світ, арабські країни тим, що вони отак от вміють. Бажаю, звісно, успіху, але я вірю в міста, які органічно розвиваються, набувають мешканців і, відповідно, це сталий розвиток. Тим часом в Китаї за проектом бюро Zaha Hadid Architects збудували двісті дев'яносто п'ятиметровий міст у місті Ченду. Завершили будівництво моста, яким можуть пересуватися як автомобілі, так і пішоходи з велосипедистами. Міст складається з двох основних сталевих арок, які піднімаються з обох сторін дорожнього настилу. Форма арок дозволяє стабілізувати конструкцію від бічних сил вітру. Мені особисто подобається цей е, міст, хоча я не є фанат творчості Заха Хадід, але цей міст дійсно прикольний.
Полякам надали безплатні проекти будинків та дозволили будувати без погодження з посадовцями. Таке рішення ухвалив Сейм Польщі. Це в поправці до закону про будівництво, що дасть змогу будувати особняк за погодженим державою готовим проектом площею понад сімдесят метрів. Спрощена процедура поширюється тільки на будинки, що стоять окремо та не зачіпають чужу ділянку. Будинки повинні бути не вище двох поверхів та використовуватися для власних потреб, а не для продажу чи здачі в оренду. На сайті Головного управління архбудконтролю Польщі можна знайти безкоштовні проекти, власне, сімдесят два проекти будинків і одинадцять проектів дач. Моя думка є дуже критична, насправді, навколо того, тому що в Польщі, в Чехії, взагалі в країнах Євросоюзу вже давним-давно є ринок типових проектів, де ви можете купити каталог, вибрати з тисячі проєктів один, піти в компанію і замовити, по-моєму, там приблизно п'ятсот-шістсот євро коштували ці проекти, їх безліч, і я щось ніколи не думав, що були якісь проблеми з погодженням адаптації в полі на ділянці, яка не є затиснута між сусідами, щоб були якісь проблеми з погодженням чи реєстрацією таких будинків. Чесно кажучи, хто в Польщі зараз перебуває в курсі більше справи, скажіть свою думку, тому що, як на мене, сімдесят два типових проекти проти тисяч, які за двадцять років вже були зроблені, проєктів, які постійно обновлюються, виглядає мені щонайменше якось несерйозно. В першу чергу, сьогодні День Незалежності, і я вітаю вас всіх, дорогі українці, з цим прекрасним днем. Попри те, що у нас є війна, попри те, що він цей день облитий кров'ю наших загиблих героїв і е, людей, які просто загинули від війни і втратили здоров'я, поранені, скалічілі і так далі. Але я думаю, що від після цієї війни цей день стане для нас всіх найдорожчим в цьому році. Ми не всі християни, не всі цінують Різдво і Пасху, але, власне, для українців, які усвідомлюють себе українцем, День Незалежності стає дійсно святим днем. Зі святом! Хай буде менше поганих новин в наступному тижні, а ми з вами побачимося і будемо далі говорити про розвиток наших міст, про розвиток сталої архітектури, сталої екологічності і е, взагалі про майбутнє. Все, па-па.